Друзі, вітаю! Рада бачити на моєму каналі. Підписуйтесь, коментуйте. Зроблю невеличкий короткий огляд ще однієї пряжі з А Т Б бренду Нако Lame Fine. Ось так вона виглядає. Я бачу, що вони періодично, маю на увазі А Т Б, цю пряжу виставляють на продаж. У мене такий дуже ніжний фісташковий колір, ще маю бусковий. Тепер давайте розглядати її склад. Пишуть, що дев'яносто шість відсотків цієї пряжі це акрил і чотири відсотки поліестер. Якщо ви бачите на відео, на жаль, як не виставляла камеру, але дуже складно це побачити. Ниточка з невеличкими, з люрексом, дуже-дуже тоненьким. Але на загал воно дуже так в роботі дуже непогано виглядає. Ось так спробую. Бачите, вони показали, що вона блищить ось таким чином на упаковці. Так, плюс-мінус два відсотки по довжині. чотириста сорок метрів має моточок пряжі в ста, в ста грамах. Виробник Туреччина. Я вже пробувала цю пряжу у роботі. Вона трошки в силу того, що і люрекс в ній, і є акрил, вона ось так трошки пружинить. В роботі вона пружинить навіть так, ну, дуже непогано. Вона не тепла, тобто це або на теплу осінь, теплу весну, таку, ну, може, більш-менш прохолодну. Є певні складнощі в роботі, якщо десь щось зачепиться спицею або гачком, то потім дуже важко її розпустити. Вона якісь пишуть, що чотири відсотки акрилу, але мені здається, що все ж таки його там, ну, акрилу, вірніше поліестру чотири відсотки, дев'яносто шість відсотків акрилу, але мені здається, що поліестру тут більше. Ну, якась вона така, вона дуже гарна, красива на вигляд, але я б не сказала, що вона дуже практична. Ну, тобто, просто зв'язати якусь красиву річ. Шапка з неї буде не тепла, якийсь снуд або шарфічок, ну, просто для краси. Тобто, загалом цю пряжу я її бачу як для краси. Покажу, як вона в роботі.
Ось так виглядає ця пряжа в роботі. Це, як я і казала, в мене ще такий ніжний бусковий колір. Це я в'яжу спицями невеличку пов'язочку на голову, зовсім маленьку. І в цьому відео також паралельно покажу вам, як цю пов'язочку найпростішу, найпоширенішу зшити правильно. Не буду розповідати, що ви повинні зв'язати, скільки петель набрати, це на ваш розсуд. Просто як її зшити, щоб вийшов такий ефект на голові. Ну, а сама пряжа ось так виглядає.
Бачите, що вона досить тендітна у роботі, це резиночка один на один. Вона, ну, дуже в роботі вона потім розтягнеться. Не любить, щоб її прали довго, не любить, звичайно, щоб її прасували, це зовсім взагалі не можна робити. Просто ось така гарна, красива пряжа. Сподіваюсь, що ви бачите, що вона трошечки блищить. Той люрекс, який я не змогла вам показати на камеру. Ось так пружинить. Спиці в мене на цій роботі двіючка. Якщо взяти трошки менші спиці, то, можливо, вона не буде так пружинити в роботі. Я не брала, я менше, ніж двієчка, цю пряжу не в'язала. Резиночка один на один виглядає в роботі набагато, ну, грубше, ніж просто якась в'язка там лицьова виворітна. Але це вирішувати вам в будь-якому разі. Це одна з тих пряж, в яких я в'язала зразок, щоб розуміти, який буде кінцевий результат. Ну і покажу вам трошки, як вона в'яжеться. Є момент, трошки складно, за рахунок того, що є люрекс, вона наче трошки в роботі приторможує. Не знаю, як ще підібрати слово. Ну ось бачите, як воно наче чіпляється, десь за люрекс зачепилися, не схопили спицею, десь за саму пряжу, і воно якось трошки, трошки складнувато. Я не скажу, що це критично, ні, не лякайтесь, просто будьте готові, що там, ну, пров'яжете довше, або треба бути уважнішими. Ну, або більші спиці, все одно пряжа не тепла, і щось тепле з неї, які б спиці ви не брали, ви не зв'яжете. Можливо, щось додати, але якусь ниточку. Але додавати складно, тому що пряжа з люрексом, щоб не вийшло, що ви зіпсуєте саме оцей ефект красивості. Тобто її, головний її плюс цієї пряжі, вона красива, гарно виглядає, і в тих кольорах, що я бачила в А Т Б, мабуть, ще був сірий, можливо, в цьому році теж буде. Він дуже красивий. Ну і ось маленька моя пов'язочка, це на маленьку дівчинку. До речі, покажу, я в'язала частину, в мене була пряжа зовсім нова, не в використанні, а частину вже я розпускала. І ви побачите різницю, як виглядає пряжа. Тобто те, що я й казала, вона не любить, щоб її розпускали. Ось дивіться як. Дуже видно чітко. Скоріше за все, що цю роботу я нікому не віддам, просто вже зв'язала, бо мені не подобається. Ось так. Різниця дуже очевидна. А тепер покажу принцип, як зшивати пов'язочку, якою би в'язкою ви не в'язали, але потім вона як бандана так ляже на голову, перекручена на лобі. Принцип дуже простий. Просто дивіться і повторіть.
Ось таким чином складаєте. У мене нерівні края пов'язочки, тому я буду трохи голкою вже по ходу роботи підтягувати, щоб воно вирівнялось і було рівномірно зшито одна сторона до однієї сторони. Ось так. Як можу, підтягну, а потім буду вже голкою вирівнювати. Головне зшити тугенько, щоб при розтягуванні на голову воно не, не вивернулось на голові і цей шов не став видним. Все, решта нічого, як підчепити, так і підчепити. Головне зчепити всі чотири половинки, які ви склали. Ось так дошили до кінця, скріпили, сховали ниточку і вивертаємо. Ось так в'яжеться простенька пов'язочка на голову. Потім головне правильно зшити. Який ви виберете візерунок, чи це просто резиночка, чи це якісь будуть доріжечки, не має значення. Коли зшиваєте, вона буде виглядати таким чином. Ну, я бачу, що більше все-таки в'яже резинкою. Ось так ведуть себе нитки. Дуже дякую всім за перегляди, ставте лайки, кому сподобалось відео, діліться, підписуйтесь на канал.